Є маленька поправка. Мертві, ми вже все зрозуміємо, але, на жаль, нічого не зможемо зробити. А живі, ми нічого не розуміючи, можемо все. Тому шукайте запитання і на нього відповідь. Все.
А запитання в кожного свої. Тому я, Liliia Semko, ведуча подій та авторка подкасту «Великого бажайте», із понад 1000 українців пішла на гала-концерт фонду Revived soldiers Ukraine. Тут феєричне відкриття від ансамблю «Вишиванка» під керівництвом Оксани та Павла Федьківих. Далі звіт про результати роботи фонду, нагороди та вдячність провідним хірургам, які рятують наших військових. Подяка дружній команді волонтерів та працівників фонду і небайдужим українцям, коштами яких вже понад 10 років творяться зцілення. Та миттєва туга за рідним краєм через віртуозні композиції Василя Попадюка. Тут я дозволила собі прожити ці емоції за прикладом смичка маестро. А цей голос ви впізнаєте на
3, 2, 1.
У вогні, що ти дала мені, бо
І тут я почала прислухатися до текстів. Поділюся з вами також атмосферою освітленого ліхтарями залу і моментом, коли відбулася подвійна зйомка. А перед тим на сцену вийшов він, Михайло Хома. Він трохи здивував мене християнським привітом.
Слава Ісусу Христу!
Світло науки знання,
Такі молитви можна виконувати автоматично або глибоко переживши. Я згодом вирішу уточнити. А тут артист, якого не було на афіші, та зал вдячний за такі сюрпризи.
І співає вербалина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино.
Зверніть увагу на цю безпосередню атмосферу на сцені. Відчувалася велика близькість артиста з глядачем. А я, власне, з подругою Василиною і була на цьому концерті. Попрошу вас на декілька секунд забути кадри підлоги, які ви бачили на початку відео, і просто відчути, з яким зарядом вийшли люди із цього концерту. Для подальшої спільної боротьби, сподіваюсь. По завершенню всі поспішали хто куди, а в мене був задум спитати про нього.
Раз, два, три.
І Михайло здивував мене.
У вас на сцені дуже чітко суть Бога.
Скоро побачите.
Скажіть, будь ласка, хто він є для вас?
Я маю до Бога пряме відношення. І ви маєте до нього відношення, і ви всі, глядачі. Бог кожному з нас. Ми не є ніякі не раби. Будіть в собі Бога, підливайте, вирощуйте, розмовляйте з ним. Хай Бог благословляє вас і нас, і всю Україну.
А в такий важкий час багато людей думають, що він нас залишив. Де Бог на війні?
Бог тут в нас є, в серці. От коли ми собі дамо відповідь на своє запитання, а воно в нас є, воно задається тоді, коли людина зріла, дозріває, задає собі питання, має на нього відповідь, от тоді людина перемагає. От тоді, коли ми всі собі дамо відповідь, хто ми є і до кого маємо відношення, зразу буде перемога, я вам обіцяю.
І скажіть, Михайло, Бог – це особистий стосунок. У вашому житті, в якому місці він подіяв так, як ніхто би інший не міг подіяти? Яке місце він вам зцілив?
Якщо говорити швидко, то ми собі завжди думаємо, що біда – це є щось страшне. Але якщо глибоко задуматись, це є тільки ключик для того, щоб нарешті починати собі задавати істинне запитання. Головне, що таке є життя на землі, хто ми є, Які камінчики треба збирати, щоб отримати істинну відповідь? В чому суть? Бо коли ми зрозуміємо, стане набагато легше. І тоді ми в радості починаємо творити. А людина творить, тому що вона наближена до Бога.
Фінальне запитання. Великого бажайте. Чого би бажали ви, якщо можливо все? Бо з Богом справді можливо все.
Бажаю вам задати собі питання і мати на нього відповідь.
Дякуємо. Слава Україні!
Дякую вам.
Дякуємо за цей гарний концерт в Чикаго.
Героям слава! Дякую вам.
Щиро.
Чому не ніжні рученьки твої до мене доторкалися?
Ми не ідеальні люди, котрі шукаємо ідеального Бога. Якщо це свідчення допоможе бодай одній людині, тоді ідея подкасту «Великого бажайте» не даремна.
Не ті я руки любив,
І кожен, слухаючи його голос, може творити дивні речі на своєму місці.
і скласти пазли так міг тільки Бог, так скласти, щоб ніщо не роз'єднало.
Господа на кожного з нас свій план. І як важливо хотіти чути Його голос, щоби сповняти Його волю. Я вдячна кожному гарячому серцю, хто спільно виборює перемогу України.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
А найбільше ми разом вдячні Богу та нашим захисникам.